Друзі, це знову я. Ми з Марією не встигли записати таке нормальне закінчення цього хататуру, тому що до нас доєдналися журналісти, які вирішили зняти сюжет про процес зйомки хататуру, про взагалі суть цього проєкту, за що я їм надзвичайно вдячна.
Облаштування оселі після ремонту, затишна електрика в квартирі та сучасний будинок для комфортного життя. На ці та інші теми знімає відео жителька Києва Олена Яричевська. Рік тому вона створила власний канал на Ютубі, що назвала «Осіла кочівниця ХАТАтур». Вона безкоштовно їздить до людей, які не соромляться показати свої оселі.
Привіт, ХАТАтур. Проходьте. Проходьте одразу на кухню. Рада вас бачити нарешті.
Є, знято.
У двадцятому випуску Олена завітала у гості до організаторки простору Марії Бенюх з Києва.
Привіт.
Ми надзвичайно вдячні, що ти нас запросила до себе в затишну оселю. Розкажи, будь ласка, трошки про себе, чим ти займаєшся і взагалі де ми знаходимося, що це за квартира?
Вона допомагає людям позбутися зайвого у своїх помешканнях. Марія переїхала з родиною до цієї квартири близько п'ять років тому. Раніше у ній мешкали її дідусь та бабуся.
А ще тут на стелі <laughs> таке рішення класне.
Дзеркало, да. Це дідусь, бабуся ще віс, вішали, то ми такі лишили. Ну, прикольно, воно якось так витягує простір.
Жінка говорить, вони з чоловіком почали самостійно приводити оселю до ладу.
Багато чого ми вже змінили, тому що цьому вже багато років. От, щось обклеювали, переклеювали, переробляли, позбувалися.
Організаторки простору усі продукти та предмети мають своє місце. Жінка показала гардероб, що облаштувала у передпокої.
Я читала у тебе в інстаграмі, що всі речі зберігаються саме тут. Як це можливо?
Так, <laughs> можливо, можливо.
Розкажи.
По-перше, як у організаторки простору, у мене все по категоріям, по сезонам, у кожного свій кошик, короб. Ну, тому так, тут все-все помістилося. Маленька шафа дитячих речей ще в кімнаті залишилась, але, ну, в принципі, також все їх тут.
Інтер'єрна блогерка та звукорежисерка за фахом Олена Яричевська самостійно знімає та монтує відеотури до квартир і будинків українців. Такі пізнавальні відео допомагають людям бюджетно і в різних стилях візуально покращити свій домашній простір.
Із цих відео людина дуже багато може для себе почерпнути якихось лайфхаків, чогось цікавенького, якихось нюансів. Завжди хтось каже, що вони переробили б, що не так, що невдало вони зробили, що краще зробити. Тобто, ну, це дійсно корисно. Особливо якісь бюджетні рішення, не обов'язково робити все дорого і прям перероблювати все, а теж просто і швидко.
Олена з родиною повернулася із Латвії до України перед повномасштабним вторгненням. У дві тисячі двадцять другому році за допомогою телефону та мікрофону вона почала знімати свої перші хата-тури.
Дуже давно дивилася різні румтури з різних країн, і мене завжди дивувало, чому в Україні у нас немає цього, оскільки наші люди творчі, <laughs> і завжди у них був такий потенціал, але чомусь це не висвітлено було, зокрема на Ютубі.
Олена має на меті показати у своєму блозі оселі та розповісти про їх господарів. На її думку, характер житла залежить саме від людини, яка в ній проживає.
Хататури, в першу чергу, це про людину і, і про контекст, в якому вона живе, як вона проявляється. От, і, по суті, це не тільки збірка лайфхаків чи як зробити ремонт, це спілкування. Саме такий формат, як у мене, я спілкуюсь з людиною, і глядач через камеру наче сам спілкується з цією людиною і відчуває тепло ось це.
Марія Бенюк зазначає, проєкт Олени є дуже цікавим та корисним, адже вона завжди показує різних людей, а глядачі можуть дізнатися нові ідеї.
Я дуже наполягаю на тому, що навіть хто зараз знімає квартири чи десь у когось живуть, ну, завжди можна жити у ладу, трошки підробити, організувати, ну і завжди буде порядок і краса. Там квіточку поставили, там шторку, там якусь коробочку. Ну так, у Олени дуже класний проєкт.
Інтер'єрна блогерка Олена Яричевська зізнається, наразі її ютуб-блог приносить невеликі кошти. Завдяки своїм вкладенням вона має нульовий заробіток, але їй подобається цим займатися і вона планує розвивати свій ютуб-канал і надалі. У планах Олени знімати хата-тури по всій Україні. На каналі є відео з осель жителів кількох міст Київщини. Незабаром вона вирушить до Львова. Марія Марчук, Олександр Кравчук із зйомок хата-туру у Києві. Спеціально для «Media Poglyad».